Що створює додаткове навантаження на вчителів, змушує знову ж таки видавати нові підручники, а це додаткові кошти. Є проблеми, пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням закладів освіти. Ті проблеми є просто шалені. І невідомо чому, але в королівському столичному місті Львові, яке, здавалося би, могло бути не є найбіднішим містом в Україні, практично як такі кошти на закупівлю шкільного обладнання, меблів, ремонти класних приміщень з бюджету не виділяються взагалі. Принаймні я, працюючи в школі, тих коштів не бачив, як і мій директор. Все, що робиться в школах, добре чи зле, робиться виключно за кошти батьків. Може, нарешті вже пора перестати дурити людей і себе, і сказати, що освіта в нас не є безкоштовною. Є проблеми, звичайно, і пов'язані з ставленням до учня, є проблеми зі ставленням до вчителя зі сторони керуючих, контролюючих органів освіти. Знаю, як в кого в мене складається враження, що у Львові, де ми перебуваємо, панує тотальна зневага з боку влади до керівників і працівників середніх навчальних закладів. Я вже не говорю про садочки, я вже не говорю про все інше. Ті безглузді і безсистемні перевірки, які проводяться міським управлінням освіти, мерією, зрештою, перевірки, які проводяться різними контролюючими органами, такими як контрольно-ревізійне управління, як санітарно-епідеміологічна станція, вони просто є зневагою до керівників і працівників навчальних закладів. Вони починають там вишуковувати невідомо що. При тому, що перевіряти, з моєї точки зору, є варто то, до чого ти сам доклався. Тобто ти дав гроші і вимагай за їхнє використання. Натомість що ми маємо? Натомість чомусь подаровані школам батьками інвентар, обладнання ставляться на баланс. І потім мені не зрозуміло, чому, наприклад, сільські школи, які, здавалося би, мали би бути в гіршому становищі щодо цих питань, отримують з бюджету більше, ніж міські школи у Львові. Тобто купа парадоксів. Ми нещодавно проводили круглий стіл в липні місяці за участю міністра освіти Сергія Квітки з питань освіти, якості, змісту освіти. Правда, більша увага була звернута на вищу.